Короче, прийшла оце. І така щось тривога. Поки що ще нема нікого тут, тільки я. Ну, я зарезервувала 2 доби, щоб зрозуміти, чи я тут зможу жити взагалі. Ось така є шафа одна і друга. На двох. Ну, шафа да й шафа. Це я собі вибрала ліжко, щоб одразу при виході. Такий запах, звісно. Зашла тут королевішна. <laughs> Короче, трошки, звісно, так якось, але кровать м'яка. Тільки я ще хочу запитати, чи дають вони якісь пододеяльники. Чи тут уже воно сразу з тим. А, оце, мабуть, сразу. Ні, це одеяло просто. Ладно, пойду спрошу. Сейчас ще поеду на ту квартиру. Бо я просто ще поки це експеримент. Не знаю, короче. Ой. Стільки народу, я так отвикла, що стільки людей, я заходжу, всі такі дивляться, думають: о, новоприбулі. Короче, не знаю. Якось трошки дивно. <laughs> Ну, хостел є хостел.